Україна розробляє ракету, яка зможе долетіти до Москви. З таким заголовком новина сьогодні шириться мережею, і все це через публікацію у британському виданні The Telegraph, де йдеться про модифікацію ракети «Трембіта», над якою працюють в Україні. Ну а поки працюють, в Україні, на жаль, не припиняються атаки дронів, злітають міг тридцять один К. Біля кордону установки О Т Р К також активні. Про все це далі говоритиму із колишнім офіцером повітряних сил і заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський на зв'язку. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, йдеться про найдешевший боєприпас глибокого удару у світі, нова модифікація ракети «Трембіта». Що вам відомо про цю розробку?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді дуже велика кількість інформації зараз в закритому доступі, і це правильно. Чому? Тому що деякі е, технічні характеристики можуть допомогти ворогу шукати рішення протидії. Навіть е, технічні спроможності двигуна ракети можуть призводити до певних е, заключень, які можуть бути е, потім знайдені протидії. Тому, але знов-таки я хотів би зазначити, що в принципі про можливості бити по Москві у нас є давно така можливість з урахуванням того, що велика кількість засобів ураження, які випускалися на території України з приватними компаніями українськими, спроможні долітати на відстань там до двох тисяч кілометрів. І навіть є підтверджені фактори застосування на таких відстанях. Тому, в принципі, з урахуванням географічного розташування Москви це не проблема. Тому а, я би зазначив, що це, мабуть, просто такий е, потужний заголовок для того, щоб е, на московських болотах трохи зрозуміло, що все ж таки, е, навіть якщо нам заборонять використовувати, наприклад, західну зброю, ми будемо і далі розробляти свою, яка буде спроможня нести демократію на е, російські болота. А щодо самої Москви, Москви, знов таки наголошую, що в самої Москви немає дуже великої кількості таких важливих об'єктів. Важливі об'єкти є в Підмосков'ї, це ми кажемо про виробничі потужності, тому що Україна не воює як терористична Росія, ми використовуємо засоби ураження для нанесення по стратегічно важливих військових об'єктах на території Російської Федерації або економічно важливих для Росії, яка цей інструмент використовує в подальшому для отримання грошей або будь-чого для закупівлі зброї. Тому а, головне треба зрозуміти, що, що зараз Україна активно пере, вийшла в е, технологію застосування засобів ураження на реактивній тязі, тобто це збільшує наші можливості щодо прориву протиповітряної оборони ворога і збільшує можливості щодо донесення кількості корисного навантаження, тому що надважливим є елементом те, щоб збільшити можливість нести там близько чотириста п'ятдесят кілограмів вибухових елементів на відстані до тисячі кілометрів. Це те, що є ключовою потребою зараз в рішенні стратегічних задач у війні з Російською Федерацією.
А якщо все ж таки відштовхнутися від тих даних, які приводяться у публікації The Telegraph, там йдеться про те, що ця ракета, ймовірно, може коштувати десять тисяч доларів. Це взагалі реально для такої ракети така ціна?
З урахуванням того двигуна, який використовується, так, це реально насправді. Знов-таки треба зрозуміти, що підход до створення зброї суттєво відрізняється в Україні і підход до створення зброї за кордоном. Чому? Тому що якщо ми кажемо про закордонні зразки озброєння, то вони створювалися з урахуванням можливих ситуацій, можливих дій на полі бойового зіткнення. Зараз ми кажемо про те, що ми шукаємо рішення і протидію проти тих обставин, які ми, в яких ми знаходимося. І знов-таки треба зрозуміти, що більшість західних компаній, які займаються випуском зброї, передбачають велику інвестиції, наприклад, в ар енд ді, не, вони не обмежені по термінах, наприклад, створення, тобто у них є там час на те, щоб розробити якусь нову свою зброю. Ми обмежені в часі, ми обмежені в ресурсі, тому ми шукаємо дешевий, але надійний варіант. І, як правило, ми бачимо, що в принципі більшість українських дронів, які використовуються для далекобійного ураження, відповідають своїм вимогам щодо якості використання, тому що знов-таки бачимо, скільки запускає Російська Федерація дронів і скільки з них прилітає, і бачимо, скільки запускає дронів Україна, і скільки з них все ж таки виконує бойові задачі.
Минулого року Зеленський доручив виробити тридцять тисяч далекобійних дронів. Також українські підприємства мають виготовити близько трьох тисяч ракет. Сьогодні про це нагадав прем'єр-міністр Шмигаль. Наскільки реально взагалі реалізувати план от саме з такою кількістю, якщо в повному обсязі, це дійсно протягом року можливо?
Ну, знов-таки, я би тут відштовхнувся від іншого. Це про те, що я казав і в минулому році, що не треба казати, скільки треба виготовити приватним компаніям засобів ураження або зброї. Треба казати, скільки держава спроможна закупити за рахунок власних коштів чи за рахунок залучення коштів, наприклад, з заморожених російських або, наприклад, якихось допомоги з боку західних партнерів. Це важливий аргумент для того, щоб створити е- потребу, яка буде задовольнена виробни, виробниками українськими. Тому що, в принципі, якщо ми кажемо про стан зараз українського В П К, то з'явилася велика кількість компаній, які спроможні забезпечити на дев'яносто відсотків, наприклад, тими ж самими безпілотниками або іншими засобами на кшталт радіоелектронної боротьби. Тому а, є потреба в озброєнні, яке ми все ж таки можемо отримати від наших західних партнерів, але є м, та кількість зброї, які ми спроможні випускати українськими виробниками. І а, український виробник, як ніхто краще знає, як йому масштабувати виробничі потужності, якщо він впевнений, що під ці виробничі потужності буде закуплено його продукція. Тому а, давайте відштовхуватися, наскільки держава спроможна забезпечити завдання, тобто забезпечити фінансово виробників, а виробники, безумовно, зможуть виготовити навіть більше, якщо ми кажемо про ті дрони, які зараз експлуатуються Силами оборони України.
Ми постійно рахуємо і шахеди, і ракети ворога, аби збагнути спроможності ворога і ну, Ризики оцінити, так? А чи можна, якщо от я особисто не маю спеціальних знань, але мені цікаво, як тридцять тисяч дронів українських і три тисячі ракет можуть позначитися на полі бою? Наскільки це, ну, потужна кількість?
Давайте почнемо з того, що Росія експлуатує лише шістдесят п'ять аеродромів поблизу до України.
Угу.
Тобто це вже відповідь. Ми розуміємо, що шістдесят п'ять аеродромів, шістдесят п'ять складів з озброєнням на цих аеродромах, шістдесят п'ять складів з паливно-мастильними матеріалами. Знов таки треба розуміти, що є виробничі потужності, які знаходяться, наприклад, ті ж самі арсенали з озброєнням, їх близько двадцяти арсеналів. Тому е, треба зрозуміти, що, в принципі, ця кількість в умовах е, можливого перехоплення засобами протиповітряної оборони, в, в умовах складних е, і потужних спроб Російської Федерації перебувати засобами радіоелектронної боротьби, е, може бути е, потреба і в більшому кількості. Але, тим не менше, я б зазначив, що, е, пригадайте, ми просили один, е, нас просили один мільйон дронів зробити, ми зробили набагато більше, близько трьох мільйонів. Тому, в принципі, я би сказав, що тут знов-таки треба розуміти, що є чітке розуміння стратегічних задач, є чітке розуміння, під які стратегічні задачі, яка буде зброя залучена. Тому що не існує унікальної зброї, яка перемогла би всіх. Точніше, вона існує, це атомна бомба, але не будемо повертатися до цього питання. Але скажу, що насправді є потреба в використанні декількох зразків озброєння для того, щоб проводити якісні операції. Навіть так, як ми кажемо, навіть про ті ж самі еф пі ві-дрони, які можуть використовуватися як на оптоволокні за потреби для знищення, наприклад, ворожих систем радіоелектронної боротьби. В подальшому можна працювати дронами на звичайних радіоканалах. Тому а, тут вже йде стратегія, а для того, щоб стратегія виконувалася на сто відсотків, приносила потрібні результати, треба різноманіття зброї.
Вчора Збройні сили України вразили командний пункт росіян у Мар'їному в Курській області. Вам відомо щось про наслідки і скільки в Україні є ресурсів для подібних атак? Якщо тут йдеться про ATACMS, я якщо не помиляюсь.
І тут може йти про ATACMS або може йти про Storm Shadow, тому що використовувалися силами оборони України і Storm Shadow. Давайте згадаємо нещодавні випадки ударів по командних пунктах на території Російської Федерації. Щодо наслідків, я думаю, що по некрологах, по, по похованнях чергових генералів, які відбуваються через там тиждень, ми побачимо насправді, хто із важливих персон був знищений серед російських військових.
Е, ну, а чим саме, ви, напевно, не знаєте, був завданий удар, так?
Я поки не маю такої інформації, і поки що, чесно кажучи, не цікавився. Я думаю, що знову-таки треба пригадати, що за останній час почастішили удари за рахунок реактивної тяги з нашого боку, тому що, пригадайте, нещодавна заява Російської Федерації щодо ударів по нафтопровіду «Дружба», коли вони зазначили, що були удари пеклом. Насправді, можливо, були удари і паляницею, але прес-служба нафтопроводу «Дружби» не змогла вимовити слово.
Угу. Добре, давайте повернемось до ситуації в Україні. В українському небі від учора нас атакують дрони, не припиняється вся ця історія, постійно тривоги. І от буквально годину тому міг тридцять один К злітав, а ще О Т Р К установки були активні. Все це свідчить про підготовку росіян до наступного масованого удару?
Я би сказав, що це не свідчить, тому що масований удар Росія може завдавати там з коротким проміжком в дві-три три доби. Але знов-таки в будь-якому випадку треба зрозуміти, що Росія активно намагається занурити Україну в постійне повітряні тривоги, в постійну роботу засобів протиповітряної оборони для того, щоб суттєво її виснажувати. За рахунок, чи це за рахунок створення, наприклад, таких дронів-приманок, як Гербери, як Пародія, чи за рахунок, наприклад, створення імітації там зльоту літаків або пуску ракет, все це е, з боку Російської Федерації для навантаження і психологічного тиску безпосередньо як на цивільне населення, так і виснаження безпосередньо сил оборони е, щодо захисту повітряного простору. Тому очікувати е, треба зрозуміти, що в будь-якому випадку, коли ми побачимо зліт стратегічної авіації, коли ми побачимо розгортання, наприклад, пускових установок, які пов'язані з балістичними ракетами, тоді вже можна розраховувати, рахувати про можливий якийсь масований обстріл. Але знов-таки давайте повернемося до того, що прифронтові прикордонні зони знаходяться в постійному масованому обстрілу з боку Російської Федерації, починаючи з звичайної балістичних ракет, навіть перероблених ракет С триста, і закінчуючи навіть звичайними F P V-дронами, які росіяни активно використовують навіть проти цивільного населення.
В, виходячи з того, що попередня масована атака, вона не мала якогось значного ефекту і не вдалося Україну занурити в темряву, виходить, що росіянам зараз треба якусь розробляти нову тактику ударів. Чи слід очікувати чогось особливого, чого ми ще не бачили?
Ну, ми бачимо спробу росіян пробивати навіть шахедами протиповітряну оборону, знов таки, тому що складні прольоти маршрутів, навантаженість кількістю, наприклад, на один регіон.
Угу.
Тому, безумовно, Росія буде шукати рішення, буде створювати нові маршрути прольотів, буде ускладнювати, наприклад, прольоти там декількох ракет, щоб було складно виявлення. Тому в будь-якому випадку треба готуватися до того, що Росія буде створювати більше складних комбінованих атак для того, щоб все ж таки пробити нашу протиповітряну оборону. В нашому випадку головною задачею є розширення наших систем протиповітряної оборони за рахунок чи за рахунок отримання все ж таки захід, від західних партнерів. Знов таки наголошую, що нещодавно отримали систему, якщо не помиляюсь, NASAMS, яку Канада обіцяла два роки тому. Тобто це не означає, що те, що ми почули в інформаційному просторі, що нам передають там п'ять Patriot, що вони одразу ж стали на чергування, тому що терміни передачі можуть затягнутися навіть так в, в, тому, в цьому випадку на два роки. І знову-таки треба казати про створення своїх власних систем протиповітряної оборони. Ми бачимо Перше вже використання навіть там тих же самих ракет Р сімдесят три, яке було використано на Магурі, це каже про те, що в принципі ми можемо відпрацьовувати по повітряних цілях за рахунок от таких дієвих рішень. І в принципі є в Україні вже приватні компанії, які розробляють систему ураження, тобто системи знищення за рахунок власних зенитних ракет. До речі, тут я би зазначив, що ці ракети будуть вартувати близько до п'яти тисяч доларів. Це дуже суттєва ціна різниця. І якісна протидія саме проти ударних дронів типу «Шахед» або тих же самих пародій і герберів, тому що велика кількість потребує значного ресурсу. Знову таки розробляються ще додатково в Україні і системи, які дозволять перехоплювати дрони за рахунок зенитних дронів, чи мультикоптерного, чи крилоподібного типу. Ну і давайте згадаємо прес-конференцію пана Сухаревського, де він зазначив, що в Україні все ж таки є де певні розробки, які дозволять нам використовувати лазер як засіб ураження.
А коли?
В цьому році точно побачимо, тому що, в принципі, питання використання більшості засобів протиповітряної оборони, якщо ми кажемо українського зразка, то тут питання не в самих засобах ураження, а в, в системі виявлення і координації. Тобто це розрахунок балістичний калькулятор, розрахунок різних типів засобів ураження. Це, знову-таки, треба зрозуміти, що різний засіб, різна калькуляція про е, перехоплення повітряної цілі. Або ми використовуємо погоню, або ми використовуємо зустрічним курсом. Тобто там, в принципі, ціла наука, так би мовити, і вона потребує ретельного відпрацювання. Це обчислювальні машини, які допомагають обробляти всю цю інформацію, порахувати е, точку, де може бути перетнути, там, наприклад, засіб ураження з безпосередньо е, повітряною ціллю, яку треба знищити.
Пане Анатолію, останнє питання, воно вже більш про цивільну авіацію, але воно цікаве тим, що от сьогодні в Південній Каліфорнії сталася авіакатастрофа, літак врізався в будівлю. А з чим пов'язана взагалі велика кількість авіакатастроф останнім часом, по останні дні двадцять четвертого року, декілька прям за один день, і от зараз це співпадіння?
Знаєте, я в своєму телеграм-каналі зробив аналіз невеликий, в якому зазначив кількість авіаційних трощ, які було з початку шістдесятих років минулого сторіччя. І тут я би сказав, що, в принципі, кількість катастроф суттєво зменшилась. І те, що ми бачимо, це лише просто швидка реакція медіа, яка дозволяє нам отримувати цю інформацію. У випадку сьогоднішнього авіатрощі в Каліфорнії це легкомоторний чотирьохмісцевий на чотири місця літак, який, в принципі, зазнав падіння при заході на посадку і в будівлі, які при, знаходяться при аеропорту. Тому, в принципі, таких випадків дуже багато.
І бажаючим можу запропонувати, є такий прекрасніший ресурс Flight Radar, який дозволяє при підписці отримувати кожну авіаподію, яка відбувається прямо от в реальному часі, в режимі реального часу.
Дякую вам за аналіз, дякую за інформацію. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил і заступник директора компанії з виробництва радіоелектронної боротьби засобів. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.